Соломка – чудовий, неповторний по своїй красі матеріал. Використовую для плетіння житню соломку, овсяну соломку, пшеничну соломку. Самі найдовші міжвузля у житньої соломки і овсяної. Овсяна більш м'якенька, і палітра взагалі соломки дуже різноманітна. І в залежності від врожаю ви можете відібрати той колір, який вам потрібен. Особливість солом'яних виробів така, що сонце відбивається під прямим кутом від соломки, і вона гарно переливається на світлі. Для роботи ми беремо верхнє міжвузля біля колоска, воно найм'якіше і для роботи дуже гарне. Перед роботою нам обов'язково соломку треба намочити. Ми замочуємо в якійсь ванночці, нарізані вже готові для роботи соломинки. Після цього ми беремо соломку і розрізаємо її. Яким чином? Беремо скальпель або ніж і ось таким чином вводимо цей скальпель і поступово, вдавлюючи його, розрізаємо соломинку. Для роботи можна використовувати і цілі соломинки, але вироби получаються грубіше. А ми будемо з вами робити листочок. Листочок повинен бути ніжний, тоненький. Тому ми соломку розрізаємо. Потім ми саму соломинку рівняємо. Чим можна рівняти? Можна рівняти тим же скальпелем, можна взяти ножиці, і якщо у вас ножиці з заокругленими кільцями, то ви можете оціми заокругленими кільцями порівняти соломку. Для того, щоб соломку нарізати на стрічки, ми робимо ось такий верстачок. Тут відстань між лезами дорівнює 1,5 мм. Вдавлюємо соломінку, притримуємо правою рукою і витягуємо. Ми отримуємо однакової ширини стрічки.
Бути треба обережними, не підштовхувати. Тоненькі стрічочки ми не викидаємо, тому що їх можна використовувати потім, коли ми виготовляємо іграшки чи коли ми робимо стебло. Тепер ми будемо плести. Плетемо тільки зволоженою соломкою, щоб вона не ламалася. Беремо дві соломінки, повертаємо виворітною стороною до себе. Одна у нас нижня получається, і ми з неї починаємо. Оцей верх це буде потім у нас каркасом, а цими соломінками ми будемо плести. За допомогою вказівного пальця опускаємо соломинку, загинаємо вниз на протилежний бік. І другу соломінку теж загинаємо в протилежний бік, ось як я вам показую. Плетемо ми за допомогою цих двох середніх і завжди починаємо з нижньої. Піднімаємо вгору великим пальцем, вказівним загортаємо за каркас і розширюємо ці дві соломинки і міняємо місцями. Вступає в роботу нова нижня соломінка. Ми її загинаємо вгору великим пальцем, вказівним лівої руки опускаємо і міняємо місцями по центру. Запам'ятовуємо, оце у нас каркас, а плетемо ми тільки внутрішніми. Починаємо з середньої і нижньої. Слідкуємо, щоб соломинки лягали одна поруч з іншою. І продовжуємо плести. Ширина листочка залежить від того, як лежать у вас каркасні соломінки. Якщо вам потрібно розширювати, ви їх широко розставляєте. Якщо потрібно звужувати, будемо звужувати. Зараз покажу, яким чином це робимо. Ось ми зробили до середини наш листочок, а тепер наш листочок буде поступово звужуватись. Значить, ми каркас трошечки робимо вужчим.
Ось таким чином підтягуємо. І соломінка вже загинається трошечки ближче до середини. Якщо ми беремо соломінки інших різних відтінків, тоді у вас одна половинка листочка буде світліша, а друга темніша. Це дуже гарно. Так, ми доплели, у нас закінчуються соломінки. Значить, ми отак їх збираємо докупи. Тут великим пальцем якби вдавлюємо і беремо нитку, якою ми потім зав'яжемо. Яким чином ми зав'язуємо? Дивимось. Нитку кладемо вздовж наших кінців соломінки, робимо 3 оберти, потім навколо пальця, навколо роботи і в отвір. Раз, два, навколо пальців, навколо роботи в отвір, три. Три рази магічне число, яке зав'язує дуже-дуже міцно. І відрізаємо ниточку. Так як із цих пелюсточок ми потім будемо робити квіти, значить, для того, щоб стеблинка не була дуже товста, ми одну соломінку зрізаємо під кутом. Ось у нас получився листочок. Придивляємось, значить, з цього боку ви всі роздивилися пелюсточку, а з іншого боку вона ще гарніша. Якщо ми робимо квітку, нам потрібно зробити тичинки. Для цього ми беремо соломінку саму тоненьку і отак зав'язуємо вузлики. І тепер розрізаємо. Ось одна тичинка, ось друга тичинка.
Тепер ми беремо соломінку довгу, зараз мокру обов'язково, тому що якщо ми візьмемо суху, вона в нас відразу зламається. Тепер ще беремо листочок, можемо повернути іншою стороною і продовжуємо. Зараз я зав'яжу, потім можна буде продовжити іншою соломінкою просто і закінчити до кінця. Я показую принцип, як робиться сама квітка. Так само, як ми плетемо із соломки, можна плести із мотузочок джутових. Зараз показую. Ось джутові. Значить, ми отут ще отак рівняємо наші пелюстки. І в нас вийшла ось така гарна квіточка. Такою ж технологією можна зробити листочки із трави. Бачите, трава.
І можна взяти, як я вже сказала, із джута. Як же в'яжеться? Повторюються ті ж самі рухи, які ми робили із соломки. Перехрестя, нижня нитка йде вліво-вниз, ліва йде вправо, вниз вбік. Тепер вступає в роботу нижня середня, іде вгору, піднімається, обминає каркас і потім міняється місцями серединою своєю сусідкою. Тепер знову нижня йде вгору, обминає каркас, з розширенням міняється місцями, нижня йде вгору, верхня йде вниз. І знову нижня йде вгору. Знизу ми підштовхуємо великим пальцем, а знизу опускаємо за допомогою вказівного. І продовжуємо плетіння. Чим відрізняється плетіння мотузочкою і соломинкою? Якщо мотузку можна відрізати будь-якої довжини, то соломінка має свою довжину. Кожна соломінка різна по довжині. Але і тут можна нарощувати соломку, додавати ще, і тоді пелюстки у вас получаться більшими. Але для початківців я вважаю, що не потрібно спочатку нарощувати соломку. Ось. На цьому ми закінчимо і зав'яжемо. Раз, два, три, потім раз.
Раз, два і три. Ось таких пелюсток можна зробити квітку. Тичинка може бути зроблена таким чином. Гудзик берете і дротинка. І потім ви ось таким чином складаєте саму квіточку, поєднуючи пелюстки. Я вже не буду збирати квіточку, ви зрозуміли принцип виготовлення квітів. Так, і ось наша квіточка. Можна застосовувати і синтетичні, але я працювати з синтетикою дуже не полюбляю. Але варіант такий існує.